На даний момент вона становить вже чотири матчі. І буквально вчора Дніпро поступився з розгромним рахунком Олександрії. Дмитро Поверезнюк спробував проаналізувати причини такої поразки, як самостійно, так і поцікавитися думкою самих гравців. З появою стартових протоколів Дмитро Михайленко одразу почав аналізувати склад суперника. Його опонент Володимир Шаран знав про низькі команди з різдніпра і вирішив зіграти з двома високими центрфорвардами – Яремчуком та Пономарем. Для нас взагалі... Високі нападаючі – це проблема, і особливо такі хороші, як той же Яремчук, він мені дуже подобався, грає із Динамо Київ. Ми добре вивчили цю команду, ми розуміли, що нам потрібно в боротьбі, в верховій боротьбі, нам потрібно перемагати. І тому ми багато таких єдиноборств вигравали і, безумовно, акцентували увагу на швидкі контратаки і на стандартні положення. Те, що в нас і вийшло в сьогоднішньому матчі, стандарти Олександрії стали справжнім жахіттям для Дніпра. Навіть свій аут перетворився на гол суперника. після пресингу на фланзі, Цуріков отримав передачу від Римчука і прострілив у штрафний майданчик. Зрізка чеберячка вивела пономаря на порожні ворота. Один те, що Дніпро детально готувався протидіяти стандартам Олександрії, було видно на перших хвилинах. Оборонці намагалися синхронно залишити суперників у офсайді, але Чебурячко та Вакулко проспали момент. Але такий трюк Дніпро не робив уже після передачі Поляроса зі штрафного. Лише порівняйте цифри з росту під час індивідуального протистояння гравців Олександрії та Дніпра. Політило проти Басова, Сваток проти Яремчука. Влад проти Микицея Близниченко грав з банадою чи Барячко із Гітченком. Вакулко проти Пономаря усі оборонці суттєво програвали у зрості гравцям Олександрії. Відтак дебютний гол Яремчука в прем'єр-лізі не став чимось несподіваним. Його опонент Сваток не зумів навіть вистрибнути. Проблема решается на какую-то одну-две игры, но все-таки нехватка концентрации. Много низких игроков ну, не дает нам возможность чувствовать себя уверенным при стандартах. Все-таки команда Александрии явно выше нас. И мы того же Вакулка ставим по игрокам Близниченко, людей, которые из группы атаки, которые просто очень слабо играют головой. Нас прорвало немножко, потому что как-то тяжеловато давались нам эти стандарты. Никак не могли, блин, Андрюха Гиченко до зирки забить. був у такій, що якби стандарт. Ну сьогодні, слава богу, я ж говорю, як прорвало, 0-2 на 16-й хвилині можуть сильно ударити по психології, а 0-3 її знищити. Черговий стандарт Поляруса і Микицей без протидії переграв на 18 см нижчого політила. Ми тренували їх стандарти вот эти вот просто подачі, у нас були тренувки всі на боротьбу, боролись. Ну і вийшло. Так как не ожидали. У нас задача была: ну, мы уделяли очень много внимания стандартам на тренировках. И в этой игре мы старались выжимать из стандартов ну, по максимуму. И у нас сегодня это получилось. Очень приятно было сделать две голевые придачи, так как я трохи немножко много пропустил. И для меня это ще больший стимул дальше работать и приносить пользу команде. Поляру з до двох передач міг додати ще й гол, але м'яко направляючи, просто не влучив у дальній кут. Після завершення першого тайму Дмитро Михайленко не поспішав у роздягальню. Він випив води і намагався заспокоїтись. У другому таймі Дніпро не пропустив зі стандартів, але це здебільшого провина Гітченка, який з кількох метрів пробив над воротами. Олександрія забила ще лише раз. Яремчук до дебютного голу в прем'єр-лізі додав і дебютний дубль. Я вірю в Яремчука, тому що якщо в нападника є моменти, звичайно, голи голи будуть. І тому я перед матчем сказав, що він обов'язково забіг, якщо він буде шукати ці моменти. І добре, що він забив сьогодні два м'ячі. Дуже приємно забувати в примерлізі голи. Тому це заслуга всієї команди. і В першу чергу ми, як одна ціла спрацювали на футбольному полі і добилися позитивного результату. Дуже багато мічей ми пропускаємо після стандарту. Іграє ну, боляць непосредственно зі своїм опонентом. Поэтому щот є не нельзя на это закривати глаза. І є куча проблем, які нужно вирішувати. Одна із проблем низька реалізація та агресія футболістів атаки. Гравці Дніпра зробили 19 ударів по воротах, але забили лише один гол. І то лише тоді, коли ім'я переможця було вже відомим. Відтак реакція двох центральних захисників Олександрії на пропущений гол Басова та Гіченка була досить спокійною. Після десяти турів у чемпіонаті поки що ніхто із нової молодої обоєми атаки Дніпра так і не показав себе лідером. У нас нет лидеров в группе атаки, и те ребята, которым мы доверяем игровое время, просто они пока или боятся, или может, у них просто нет характера проявлять лидерские качества. Если в обороне у нас есть тоже сваток, в средней линии Руслан Ротань, который является безоговорочными лидерами, то в атаке у нас нет таких людей. И я думаю, очень тяжело им, когда нужно брать на себя ответственность и они перекладывают ее. Вот нам очень тяжело будет. Нам очень тяжело будет э, опять забивать голы. Нам, и на поле будут выходить бойцы, которые умеют бороться, умеют драться, умеют э, постоять за себя, за честь клуба, за, за э, имя Днепра, в конце концов. Как тренер сказал, пускай так и считают. Ну, не получается, я не знаю, как это назвать, черной полосой неудач, невезение, не знаю, с чем связано. Только... У нас в этом проблема буміскати в собі понятно шибки після фінального свистка гравці Олександрії святкували заслужену перемогу зі своїми уболівальниками. Тієї ж миті їхні переможені суперники мали тяжку розмову. Сказали, що ваші клуби. Хоча я не бачу, щоб ми ходили в клуби в последнее время. Я не пам'ятаю, що хтось ігроків, які грали, хтось з'явився в клубі. Поки що гуляють лише результати Дніпра. Відставання від першої шістки з кожним туром збільшується. от Допоможе така розмова з фанатами. Ну, футболісти должны чувствовать ответственность перед болельщиком іноді в голові ола. Александр Свіч, а вот якщо немає тяги, немає сили, немає кваліфікації, немає можливості, ну що робити? Хоч ну там как? кричи, хоч кричи, ні? Так как ми ну, в такому віці нет сил просто бігати, даже если нет кваліфікації. Желання и сили должны быть в этом возрасте. Там Михайленко правильно говорить: биться, надо, надо, кусатися, да. надо, сражатися. Надо. кого Александр... це залежить? Це від тренера не залежить? За... И от тренера то же самое, от всех зависит. Ну и от сами всех. игроки должны это понимать. И настраивать себя именно на это. Если не получается, значит просто давать объем работы. А так получается, что вот начали вроде бы неплохо. Да? Первая, первая минута, там, первый момент вроде бы у Днепра. Но сами себе, ну, сами себе аут, бросили касанием, аут да, и получают. Не Тут, нет. как бы надо, чтобы опытные игроки ну, где-то подсказали, где-то на себя взяли ответственность именно в плане том, что придержать, успокоить. Ну и Чебирячка, но ну, мог, мог выбить получше. Тут не без везения, но Панамар до конца доиграл. Ну, а Воротар Миг проект не Ну, тут я очень протягав. сложно. Маленькое расстояние уже... он уже видел этот мяч у себя в руках. А небольшое касание и все. Он все, что мог, в принципе, все сделал. Ну, вполне заслуженно. Александрия заставила просто ошибаться Днепр. І... Кроме как дальних ударов ну, Полетел да, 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 В первом тайме Брал на себя и бил Но это, ну, это не опасно А стандарты уже говорили Что это большая проблема И После 2-0 Александрии вообще стало комфортно Они играли на контратаках Тут преимущество в росте Не сказать что было преимущество в росте Просто проиграл борьбу ну, Вот Такие шансы Подарок можно сказать да, Пас не прошел Но трикошета надо использовать не сказать, что неправильно что-то делал. Бил, но не попал в дальний угол. Вратарь здорово сыграл. Но здесь полетело, конечно, в борьбе на втором этаже сложновато. Ну, первый тайм еще не закончился. 3-0 и, и не видно. Владеть, владеют на чем вроде бы, но острые моменты все видим в одну сторону. Да, Тут, еще... конечно, уже на кураже хотел забивать. Можно было покатить на 11 метров и счет вообще мог бы быть неприличным. Он потом ну, потом и станет, да, но, <правильно> но еще и раньше. И мы же видим, да, контроль вроде бы мяча у Днепра, а все моменты создаются возле их ворот. Это, конечно, ну, действительно нет лидера, хотя на опытные футболисты были на поле, да, и Кинозаренко, и Ротань, и. Ротень, и... Та в тому-то то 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 вся справа. От, я не дуже розумію. От ви кажете, в якому віці, Там Назаренко і Рот, так їм 70 років на двох. Ні, я маю у тих де ввиду. Де, де, у а, а, давали... мол... ну, а де багато молодих? А що, Світок, Чибірячку. Я просто не можу зрозуміти. Кваліфікованих футболістів ще зовсім недавно ці футболісти грали в Єврокубках дуже здорово. Ну що, ну, вони не можуть, ну, якби, шо, ми не можемо докупи зібрати команду. получается забить. Забить вот некому, да, последнюю точку поставить некому. И тут тоже, в принципе, рикошет от защитника и прошла передача. А так она уходила в никуда. Поэтому Ну, проблемы. Проблемы с тем, как создавать моменты. Мне создают моменты. Чому очень Ротан, Ротаня, маєш в чем проблема? Ротаня, ты маешь в середині поля. Він ще грав там півроку тому, но Ну, ну Александрия заставила він... так играть. У Александрии давали... квалификованщие футболисты. Они были быстрее, они были. ну, что краще готовы просто. Готовы лучше. Да, они не давали ротаню эти передачи делать. У него был вариант или поперек, или назад. Они есть... просто краще готовы. Готовы? Готовы настроить. Это зовсім інша история. Правильно, Олександр? Єстесно. Да, ну, тоді треба готувати. Ну, так, да, немножко, може бути, вот оце перша гра, наверное, служила дуже плохую службу Дніпро. Много авансів да, авансом авансов. видали, по, приглашение в зборну, так сказать, а потім раз взагалі футболіста в 18-ті вже не видно. Як ви діли, як ви от, поділяєте слова Дмихаренка, про те, що він каже, що в нас ну, є насправді проблема от, з боротьбою, що в нас не вистачає, знаєте, якоїсь такої харизми. І от моменти на стандартах вони ну, якби це підтверджують. Ну, так если так при стандартах бороться, то и полная кибитка все время и будет в твоих воротах. Значит, нужно же находить какие-то средства бороться. Значит, а вот первая передача, Вакулка, Чеберячка, посмотрите, где они. Это же команда одно из средств выходит, делает, так называю, искусственные наниры. Хотя сейчас его практически никто не делает. Нет, я такого часто хочу не бачу. Когда а выходит, да. когда она то там взагалее... Посмотрите, вот расположение идет, значит насколько уверенно себя Александрия чувствует? Шесть человек. Значит, но в центральной зоне, там, где сватоки, там, где Чебирячка они же не имеют права проигрывать. Плюс, обратите внимание, значит, кто в Днепре играет первый по мячу? Такого быть не может. Это же ну, прописная истина. Кто-то должен быть первый на мяче. И этот первый всегда лучше всех должен играть головой. Значит, такого игрока там просто нету. Плюс вратарь вообще не играет на выходах. Вот он дернулся и остался на полпути. Значит, ставят полетила, значит, против Микицея, который на две головы выше его, я имею в виду ростовых данных. Да и боец, как полетила, может с ним там сражаться вверху. Тут, пожалуйста, тоже идет подача. Гиченко сейчас это чудо, что он там не расстрелял. Так сказать, значит, кто, кто с этим игроком играл до конца момента? Кто-то с ним играл, он же, посмотрите, один совсем. То есть люди находятся в зонах, посмотрите, преимущество Днепра в количественном составе. 3, 5, 6, 7 человек. Четыре человека с Александрии, мяч должен быть в воротах. Но это уже чисто тактического порядка. Ошибки это надо и над этим работать. Так, может, ва, просто не было вот таких, ну, знаете, как бы габаритных футболистов в складе Днепра. А если их нема, то что делать? Ехать в Барселону спрашивать, что нужно делать. Когда-то же Барселона выиграла все шесть турниров, имея в своем, значит, практически три человека, значит, в высокорослых игрока. Но она же нашла какие-то пути. Да и над этим нужно работать. Может быть, так сказать, поздновато начали работать, но Если уже об этом отряд в открытую, то и другие же команды будут стараться использовать этот недостаток. И поменьше фалить, поменьше зарабатывать этих стандартов тоже. Ну, давайте кілька слів хороших скажемо про Олександрів. Все-таки команда, знаєте, якби стабільно, вже ми знаємо її рівень. Команда нижче свого рівня не опускається, правильно? І не опуститься. І два, і два м'яча молодого Єремчука, якого, до речі, так само хочу привітати, тому що він заслужив дуже хороший нападаючий. Він все-таки в Динамо. Ну, поки що, може, не дали такого йому великого шансу. Може він повернеться, все-таки там заграє, але ми бачимо, що зараз він починає виправдовувати ті аванси, які ну, йому роздавали два м'ячі в Дніпра, це все-таки ну, немало. Правда? Ну, на своїй ізлюбленій позиції зараз грав. Все-таки он, я много игр его знаю, и не один год, и позиция именно под нападающим, второго нападающего. Когда они в паре с беседи намирали, это были его лучшие игры.